Всім привіт! Мене звуть Оксана, ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі. І сьогодні ми з вами розглянемо, я покажу, як в'язати ось такий візерунок гачком шахматку. Його можна використовувати у будь-яких виробах. Останній час він став дуже популярним при в'язанні сумок. Я вирішила його використати для в'язання ось таких прихваток. Також можна зробити і підставку для чашок, або, знову ж таки, зв'язати собі сумку. В'яжеться дуже легко. Можна якраз використати, якщо на прихватки, використати залишки пряжі. І зараз я буду в'язати ось, якраз у мене залишилось трошки, це Baby Cotton ікс ель. п'ятдесят грам, сто метрів. Гачок буду використовувати три з половиною. Візерунок виходить досить цупкий, але цієї пряжі повинно вистачити якраз на ось таку прихваточку. Зараз все покажу. Візерунок я буду в'язати стовпчиками з накидом. А в кожному ось такому квадратику у мене по чотири стовпчики з накидом і два рядочки. Але ви можете зробити більше, менше, можете в кожному рядочку змінювати цю шахматку, можете так само в'язати просто стовпчиками без накиду, але тоді вам знадобиться більше рядочків. Якщо ви вперше в'яжете, то повторюйте за мною, і ви все зрозумієте, як правильно в'язати і як потім адаптувати, якщо це знадобиться під той візерунок, який ви захочете, якщо ви захочете зробити, наприклад, більшу цю шахматку. Я вже прорахувала, у мене тут двадцять вісім петелек і чотирнадцять рядочків. Розмір підставочки шістнадцять на, ну, майже шістнадцять сантиметрів. Тож, розпочнемо. Гачком три з половиною я роблю петельку і набираю двадцять вісім повітряних петель. І після двадцяти восьми я набираю ще дві петельки підйому. Але я їх не рахую за стовпчик з накидом. Це окремо. Кожен рядочок ми будемо набирати дві петельки підйому, але вони не рахуються як стовпчик з накидом. Дві петельки підйому. І тепер в третю петельку ми в'яжемо наш перший стовпчик З накидом. Коли ми в'язали перший стовпчик, ми беремо нашу нитку іншого кольору і поки що її прикладаємо ось таким чином до нашої, до наших петелек. І ось таким чином просто захватуємо третій стовпчик з накидом. Ниточка у нас як пролягає знизу, ми її ось так обв'язуємо. І четвертий стовпчик з накидом ми пров'язуємо не до кінця. Ось ми пров'язали першу половину. І тепер змінюємо нитку і дов'язуємо вже іншим кольором. Ось таким чином. І далі ми ми продовжуємо в'язати вже ниткою іншого кольору. Не забуваємо підтягувати ось цю ниточку, особливо коли переходимо від одного кольору до іншого. І знов в'яжемо чотири стовпчики з накидом. І ось коли ми в'яжемо четвертий стовпчик з накидом, ми знову пров'язуємо половину стовпчика і завершуємо вже ниткою іншого кольору. І ось такі дії ми повторюємо до кінця рядочку. Тобто знов починаємо в'язати іншим кольором, нитка іншого кольору у нас проходить знизу, ми підтягуємо трошки нитку червоного кольору, щоб ось тут не було ніяких дірочок. Знов в'яжемо чотири стовпчики з накидом, четвертий стовпчик ми не дов'язуємо до кінця, трошки підтягуємо і змінюємо колір. І знову продовжуємо в'язати нитку іншого кольору. І так змінюємо кожні чотири стовпчика і в'яжемо до кінця рядочку. Коли ми дов'язали до кінця рядочку, у нас зверху Другий рядочок буде зверху такого ж кольору персикового, як і зараз ми дов'язуємо. Тому четверту петлю, ми, четвертий стовпчик з накидом ми в'яжемо такого ж кольору, нічого не змінюємо. Для того, щоб перейти на наступний рядочок і було у нас гарно все, ми ось таким чином перекручуємо ниточку, щоб червона також була поряд. Робимо два, дві повітряних петельки підйому і повертаємо наше в'язання на іншу сторону. Ось бачите, червона ниточка ось тут по краєчку у нас переходить на інший ряд. І ось тут я вже казала, що дві повітряних петлі вони не рахуються за стовпчик, тому ми в цю ж петельку вводимо гачок і в'яжемо стовпчик з накидом. І продовжуємо в'язати так само, як ми в'язали в першому рядочку. У нас чотири стовпчики з накидом. Четвертий стовпчик ми так само, як і в першому рядочку, не дов'язуємо до кінця і змінюємо нашу ниточку. Підтягуємо нитку, яка у нас всередині, і продовжуємо в'язати ниткою іншого кольору. В'яжемо так до кінця рядочку, змінюючи колір у четвертому, кожному четвертому стовпчику. Коли ми дов'язали до кінця рядочку і сформували вже наш, нашу шахматку, наш квадратик, то нам треба буде далі змінювати колір. У нас над персиковим буде червоний, а над червоним персиковий. І останній стовпчик з накидом в рядочку ми змінюємо колір і дов'язуємо наш стовпчик вже іншим кольором. Дов'язали іншим кольором. Ми знов перекручуємо нашу ниточку і далі в'яжемо, як і в інших рядочках. Робимо дві петельки підйому. Ось бачите, знову наша ниточка акуратно перейшла на інший рядочок. І починаємо в'язати, як з першого рядочку, тільки у нас відбулася зміна кольору. Тобто ми ось таким самим способом в'яжемо чотири червоних стовпчиком, чотири стовпчики з накидом червоним кольором І в четвертому стовпчику змінюємо колір і продовжуємо в'язати іншим кольором. Ось такий досить легкий візеруночок. Виходить дуже класно, можна експериментувати з багатьма-багатьма кольорами і в'язати все, що заманеться душі. Мені поки хочеться зробити ось такі гарні штучки, прихваточки додому і додати яскравих кольорів до себе додому. Коли я дов'язала кількість шахматок, які мені були необхідні, я потім обв'язала стовпчиками без накиду і зробила ось таку петельку. Петельку вв'язувала напівстовпчиками з накидом. Якщо вам сподобався урок по в'язанню даного візерунку, то обов'язково ставте вподобаєчку, напишіть гарний коментар, будьте підписатися на канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. Дякую всім за увагу, що додивилися до кінця. Всім до побачення!